А сьогодні викладає в третій школі, так що ви не помилилися, а теж вручили. Е, так, тихо, тихо, не треба все. Не все зразу, наступна зустріч. Вчителі, те, те, що потрібно вчителям, все, все рано. А на футбольному полі один один уже. І напружений поєдинок триває. До речі, не об'явили автора гола, Олександра Олександренко, який забив і гол ворота команди збірної команди Яготина. І так на полі один один. Команда «Динамо Київ» в своїй традиційній формі, синіх футболках, і команда Яготина виступає в червоній формі. Команді заміна. Ми бачимо депутата міської ради, голову Федерації футболу Пісківця Андрія, який теж вступив,
Перекидав м'яч, перелітав. У пальчиками достаю, бля, м'яч
вступив в ігру. І вже було сказано багато за Яготин, за Яготинську землю. Ми повинні сказати, що Яготинська земля славиться не тільки спортивними досягненнями. Сьогодні працює цукровий завод. Сьогодні футболісти «Динамо Київ» знають продукцію маслозавода, який теж має футбольну команду. І так Андрій Пісківець виступає по, під номером чотирнадцять. До речі, е, крім того, що він є федерації, головою Федерації футболу, в цьому році зроблена відмінна реконструкція заводського стадіону, який понад десять років не реконструювався. А в цьому році має гарну, хороший вигляд. Ми вже говорили на зустрічі з динамовцями, що сьогодні в першості Яготинського району виступає біля чотирнадцяти команд. Кожна сільська рада має свою команду, свою форму, свою історію. І сьогодні на Київщині набагато районів, де кожне, кожне село має свою команду. Команда Яготинської спортивної школи займає друге місце на теренах Київської, Київщини, незважаючи, що сьогодні є спортивні школи, так атакують господарі поля.
Давай! Давай, давай! Сука.
Відмінний удар. Напружений поєдинок. Видно, що господарі поля не збираються, як минулий раз. Пасти задніх. І сьогодні поки нічия один один на футбольному полі центрального стадіону «Колос». Заміна вмісто Дмитра Загороднього, ветерана, який виступає під номером, виступав під номером сім, виступає Сергій Яценко під номером дев'ятнадцять.
Зараз де ви? Так був один гол, чи не був? Один. Один один.
Футбольну зустріч обслуговує бригада футбольних суддів Ігор, Ігор Хоменко, суддя обласної федерації футболу, перша категорія.
О! Все, зараз буде гол. Вибивай!
Погодні умови дозволяють грати в футбол. Температурний режим теж.
Пісківець, давай! Ага. Собственной персоной, даже не заму прислав. <laughs>
Дякуємо, дякуємо, дякуємо Михайліченко, який забив гарний, красивий м'яч з середини поля.
Давай! Давай!
Яготинцям буде дуже-дуже нелегко, тому що людина, яка вийшла на поле, він тому, ту зустрічі забив декілька голів у ворота, ворота команди Яготинської збірної, незважаючи на те, що він земляк родом з Баришівки, він активно сьогодні теж активний на полі. Так, заміна.
Давай!
Вот, земляк, вы сами из Барышевки? Как приятно, я был много лет назад в Барышевке, у вас была приятная, самая красивая женская команда в Советском Союзе. Была такая. Сейчас женщины Барышевки одни человеки, да? А вот я просмотрел, а кто забил ответный гол? Олег Саленко. Ну что, Олег Саленко восстановил равновесие. Не уходите, я вам сейчас отдам микрофон в этом матче. Я уже вам говорил, что Олег Саленко любит забивать голы. Не только в Яготине, он забивал и в Соединенных Штатах Америки, в Тбилиси, в Тбилиси, в Минске, в Ереване, в других городах, когда играл за киевское «Динамо». И вот сегодня забил в Яготине Олег Саленко. Лучший бомбардир чемпионата мира в Соединенных Штатах Америки, не по шесть мячей забили. Стоичков, болгарин, сборная Болгарии заняла четвертое место, и Олег Саленко, шесть мячей, но Саленко пять раз забил пять мячей в одном матче. Вот так что на поле нашего стадиона пока ничья один один, разогревается Самохин. Ну как, я сейчас еще раз спрашиваю у главного тренера, я Сергея Поставил, Евгений Петрович, ничья пенальти?
Да. Арбитр решил, если ничья, друзья, у нас же праздник футбола, что может быть любопытнее, когда пенальти пробивается? Значит, если будет ничья в основное время, тогда на линии огня, а пенальти это всегда лотерея. Ви зі мною згодні, що пенальті це лотерея.
Я єдине можу сказати, що і зустрічі, що голи ще будуть, обов'язково будуть ці зустрічі голи.
Хай будуть і пенальті, да?
Будуть забиті м'ячі, якщо не з ігри, то з пенальті. Дякую. Я вам віддаю свій золотий мікрофон. Велика вам дяка за те, що так мене представили. Спасибі, тільки в Яготині так мене можуть представити.
Ні, вас люблять і не тільки представляють як коментатора, а як журналіста, і, і журналіста-молодіжник, і молодь, молодь України, і багато других видань.
Леонід Леонідович, коли ми їхали, такий дощ був, що машину не могли, не бачити нічого не було через скло, а тут дощ припинився.
Винось!
І так, поки що один-один.
Ну, а на погоду у нас впливають два генерала. У нас є теж давній друг Яготинського району Мар'ян Гаденко, той приїжджає на день міста, каже, дощ ти, він каже, дощу не буде. Він приїхав, дощу немає. Тепер вже будемо знати, що Леонід Леонідович теж може е, такі речі робити. Але сьогодні футбольна погода і гарний, гарна зустріч, і напружений поєдинок.
Пам'ятаєте, в минулому році ми говорили, потім я в Києві дізнався, він мені підтвердив, що інколи до вас приїжджає заслужений майстер спорту Сергій Ребровник, майстер-класи. Приїздить він?
Та винось.
Не тільки приїздить, нема тут директора, десь директора, приїздить і допомагає теж і нашому будинку віночок. Він приїздить своїм сином. Ну і любить, звісно, крім того, що Яготин любить і посидіти на рибалку в Яготині.
Дякую Сергію, передам йому привіт від всіх яготинців, хай частіше приїздить і хай готує таких футболістів, як він самий. Дякую.
Сьогодні один-один. І ще раз ця зустріч доказує, що сьогодні впертий поєдинок, незважаючи, що до нас приїхали титуловані, титуловані майстри, які неодноразово захищали честь збірної команди Радянського Союзу, збірної команди України і нашої команди «Динамо Київ».
Хороший.
Гарний простріл, і тут немає гола.
Не, поменял, Малюга вийшов.
Штрафний. Головний суддя зустрічі Ігор Коваленко визначає штрафний удар ворота команди «Динамо Київ».
Ми. Давай. Три. Давай, супер! Молодец! Супер! Клас!
Ну що, господарі поля виходять вперед.
Повтор!
Я повинен вам сказати, що дуже красивий, дуже красивий гол. Штрафного удару, я хотів сказати, що гол. Но взяв мікрофон, то ви часто від нього передаєте. Так що тут це.
От тільки я вам дав, передаю мікрофон, і м'яч влітає в сітку воріт київського «Динамо». І так, який рахунок? Який рахунок? два один. На вашу користь. На вашу користь ваша команда сповнена рішучості взяти реванш за минулорічну поразку. Розчулені київські динамівці, травма у Самохіна, я вже казав, що він грає на уколах. Валерій Самохін зараз, мабуть, у нього вже немає змоги продовжити цей матч, у нього болить коліно.
Нові проблеми казали. На ні, хромає. Вже не зможе.
І зараз київське «Динамо» залишиться без воротаря.
Ну, молодчина.
І зараз хтось з польових гравців стане в ворота. Це буде диво. Самохін віддає свій светр, свої рукавиці воротарські. Мало що господарі поля ведуть в рахунку два один. Це поле. А хто став там ворота, я так не бачу.
Оті, що зайшли. Я теж їх не знаю. Ну я їм сказала, що їх не знаю.
Ну, зараз я дізнаюся, хто, хто став ворота. У мене протокола нет. Светочка, вот ты не знаешь, кто став ворота.
Який гол ви бачили?
Ні, не бачила.
Чи ви п'ялися питання?
Ні, я займалася хлопцем.
Ну супер тільки що такий.
Так ви що, ще додому йдете, кажу, ви?
Ну що, в воротах у вас, запам'ятайте, голкіпер київського «Динамо», майстер спорту Миколаєнко.
В свої, в свій час він був воротарем, але гандбольним. Потім грав у хокей на воротах, а от сьогодні він буде футбольним воротарем. Я віддаю вам мікрофон, але дуже боюсь. Тільки віддав вам мікрофон і ще один м'яч полетів в ворота київського «Динамо». Більше не треба. Домовились?
Ну, я думаю, що ви якщо два-два, то сьогоднішній будете, ну, найкращий, по пенальті тоді визначить футболіст найкраще. Але поєдинок дуже напружений, красивий, красиві голи, красиві комбінації. І кажуть, майстерність не, не купиш, вона завжди майстерність. Ви ж бачили гарні, хороші атаки київського «Динамо», як, як молоді роки, але випадково, випадково гол не потрапив в ворота господарів поля. Так. Ще багато часу грати, таке, я думаю, що ще голи.
Ох ти! О!
Ще вони будуть, тільки ви сказали, а що зробиш, це дуже найсправедливіший арбітр цієї Київщини. Нічого не поробиш. Зіграв
два-два буде зараз.
воротар не так, як треба грати, порушив правила і зараз пенальті у ворота господарів поля.
Отакий він футбол.
І